Не зареєстровано на території України.
Поснимай, пожалуйста, Наташа. Представляю вам, предоставляю. Проверяйте.
Володимир Анатолійович, дозвольте звірити номери агрегатів транспортного засобу з номером реєстраційного.
Я не хочу виходити, можете подивитись, що ви хочете дивитись. Ну так, я не...
Я будь ласка, це ваше час, це ваше автомобіль, так я розумію?
А?
Це ж ваш автомобіль, ви на ньому.
Ні, це не мій автомобіль, це автомобіль фірми.
А чого ви тоді на ньому рухаєтеся?
Я представляю інтереси фірми.
Якої?
В інтересах фірми.
Покажіть нам, що ви представляєте, то ми вам побажаємо щасливої дороги.
Я не мушу вам нічого показувати. Ви розумієте, в чому?
Чого?
Я зараз...
А згідно якої статті, згідно якого закону ви не хочете нам нічого показувати?
Є закон України про конфіденційну інформацію.
Яку це інформацію?
Така, яка є конфіденційна, є комерційна таємниця, а є правила дорожнього руху, якими я керуюсь також.
Яка комерційна? Так.
Згідно пункту 2.1 я маю вам предоставити водійське, техпаспорт.
Пред'явити, так, слово пред'явити.
Що? Пред'явити, пред'являю.
Розмовляйте тоді ж українською мовою, якщо ви хочете себе знімати і мене знімати, добре?
Так, так.
Будь ласка, Володимир Анатолійович, дозвольте звірити номери агрегатів.
Так. Навіщо вам це?
Ми не впевнені в тому, що даний транспортний засіб належить цьому реєстраційному документу.
А чому ви не впевнені?
Ну, тому що він, по-перше, у вас переобладнаний, вихлопна система, є діагностика, треба туди з'їздити вам так.
Мені не треба нікуди їхати.
Нам треба вас туди завести.
Ні, мені треба їхати, куди мені треба їхати.
Так як ви громадянин України, напевно, у вас навіть немає паспорта заграничного для того, щоб перетинати
А чому вас цікавить взагалі мій паспорт закордонний?
кордони Ну, що ви не маєте права і рухатись на цьому даному транспортному засобі на території.
Це ваша некомпетентність говорить. Ви розумієте?
Моя некомпетентність.
Да.
Ви мені покажіть, будь ласка, документ, щоб я впевнився і сказав: Анатолій Володимирович, пробачте, будь ласка, я вам теж бажаю щасливої дороги.
Я вам показав. Володимир Анатолійович.
Володимир Анатолійович, а я
Я мушу рухатись далі.
Пред'явіть, будь ласка, той документ, який надає право вам подорожувати транспорт.
Я пред'явив вам той документ, який ви можете право в мене запитати. Все інше – це перевищення службових повноважень.
Перевищення службових. Ми перевищуємо свої службові повноваження, ми хочемо знати, чому ви рухаєтесь на цьому даному.
Я вам не дозволю перевищувати службові повноваження. Не дозволю. А?
А яким це ви?
Я просто поїду, куди я мушу їхати.
Шановний Володимир Анатолійович, правильно?
Поїду. Вас знімають зараз.
Добре, що знімаю.
Це відео можуть дивитися в прокуратурі дуже скоро.
Будь ласка. Ми з вами нормально, начебто нормально розмовляємо.
Так.
Ви попросили нас документ.
А ви на що, ви нас пугаєте, да?
Я вас не пугаю.
Ви нас пугаєте чи що? Прокуратура? А чого ви нас пугаєте?
Ви мене не чуєте? Ви мене не чуєте?
Чому ви пугаєте прокуратуру нас?
Я вас не пугаю.
А чого ви так розмовляєте?
Ви задайте одне питання 10 разів.
Чому ви розмовляєте так з нами?
Як розмовляю, скажіть мені?
Пугаєте прокуратуру.
Я рухаюсь зараз на законних підставах, які ви перевірили тільки що. Тепер ви мене затримуєте.
Ми не побачили. Ми нічого не побачили, ніяких законних підстав, ми не побачили.
Затримуєте.
Ви навіть не даєте номер агрегату.
А навіщо вам звіряти номер агрегату?
Тому що ми не впевнені. Тут, наприклад, номер агрегату немає. Повинен бути. Відкрити капот, ми звіримо номери агрегатів.
Скажіть мені, згідно з якої статті ви хочете перевірити? Ну, я не знаю закону, який мене змушує відкривати капот.
Якщо ви не знаєте закону, то він вас не звільняє від адміністративної відповідальності. Правильно? Незнання закону вас не звільняє, правильно?
Так, так. Так.
Відкрийте, будь ласка.
Суть адміністративного порушення.
Будь ласка, відкрийте капот, звіримо агрегат, підстави.
Суть порушення мого, скажіть, яка?
Якого ваше порушення?
Відкрийте, будь ласка.
Да.
Ну, даний транспортний засіб переобладнаний. Ми до цього зупинили для перевірки.
Як ви виявили, що він переобладнаний?
На ньому встановлено не заводський, вихлопний.
А ви знаєте, який заводський?
Це, звичайно, знаю.
Я не знаю.
Як це ви не знаєте? Володимирович, навіщо нам якісь інші конфлікти?
Так.
Ви могли це вже давним-давно.
У мене немає конфлікту ніякого.
Не хочете ніяк?
Зараз, секунду одну.
Я знаю, що ви показуєте вас.
Доброго дня.
Добрий день.
Капітан Кончик. Є у вас документи на транспортний засіб?
Так, звичайно, я пред'явив вашим співробітникам водійська, технічний паспорт та страховка.
Які саме? Коли транспортний засіб перетнув?
Це не важливо.
А?
Це не важливо.
Як це не важливо?
За митним законодавством це не важливо.
За митним законодавством транспортний засіб має перебувати на території України не більше 60 днів.
Це комерційний транспортний засіб, який знаходиться тут для виконання інтересів фірми. Там сроки не вказані.
Так це є комерційний транспортний засіб.
Що?
Це є комерційний транспортний засіб.
Так, так.
Ну так покажіть мені документи, коли ви його завезли на територію України, без питань. Якщо у вас все гаразд, продовжуйте рух.
Я вам показав технічний паспорт.
І що, свідоцтво, не технічний паспорт, а свідоцтво про реєстрацію. В свідоцтві про реєстрацію там не вказується, коли ви його ввезли на територію України.
Так, так.
Так?
А вам навіщо знати, коли автомобіль був ввезений?
А? Тому що згідно митного законодавства транспортний засіб має перебувати на території України не більше 60 днів.
Товаришу капітан, про митне законодавство я буду говорити з представниками митниці, з якими я вже зустрічався неодноразово на контрольних пунктах. Зараз ви...
Я не заперечую, мені, будь ласка, покажіть, коли ви перетинали митний кордон. І якщо не пройшло більше 60 днів, будь ласка, продовжуйте рух.
Я вам не покажу такого документу, у мене його немає.
Я.
І ви коли перетинаєте кордон, ставиться відмітка в паспорті, наприклад.
У мене його немає. Дивіться, я поспішаю, ви мене затримуєте зараз.
Там помічається, на якому транспортному засобі.
З якого приводу ви мене затримуєте? Суть мого правопорушення ви можете назвати?
Ви можете надати документи на транспортний засіб, коли ви перетинаєте.
Ви мене не чуєте?
А ви мене ні?
Згідно з
Я до вас звертаюся, правильно?
пунктом правил дорожнього руху 2.1 я маю вам пред'явити для перевірки водійське посвідчення, технічний паспорт та страховку.
Так. Так.
Якщо ви мені зараз в якомусь документі покажете, що я маю вам ще щось пред'явити, я пред'явлю. Або ж вийду з автомобіля, передам вам ключі і забирайте його куди хочете.
Транспортний... Мені ключі ваші не потрібні. Транспортний засіб,
Ви мене почули моє запитання?
він належить іншій. А ви мене почуєте?
Якщо ви...
Я вас вислухав?
Так.
Вас не перебивав?
Ні.
Ні, а тепер вислухайте мене.
Давайте.
Транспортний засіб належить іншій державі.
Так.
Так? Згідно законодавства українського, ви знаходитесь на території України, і ви повинні дотримуватися закону України.
Так. Так. Законом України. Правильно.
Правильно?
Що я роблю?
Правильно. Тому покажіть мені, коли транспортний засіб іншої держави в'їхав на територію України, тому що згідно нашого законодавства він має право тут перебувати без тимчасової реєстрації не більше 60 діб.
Правильно.
Якщо він знаходиться більше 60 діб на території України, ви зобов'язані звернутися 8 РЕО і поставити автомобіль на тимчасовий облік. Після цього ви показуєте свідоцтво про реєстрацію, що там сказано, що він стоїть тимчасово на обліку. Ви показуєте мені свідоцтво про реєстрацію, посвідчення водія і керуєте на загальних підставах, як і інші водії та учасники дорожнього руху. Ви розумієте мене, про що я від вас хочу побачити?
Я розумію, але я бачу, що ви некомпетентний в таможеному законодавстві. Ви маєте бути компетентні тільки в тій справі, якою ви займаєтесь. Ви контролюєте дорожній рух. От контролюйте дорожній рух в рамках ваших обов'язків.
І транспортні засоби також. І транспортні засоби також.
Також правильно.
Правильно.
От згідно закону я маю вам пред'явити три документи, виключно три, більше нічого.
Якби транспортний засіб належав.
Тому про інші якісь документи ми не будемо говорити взагалі.
Якби транспортний засіб належав.
Ми зараз в Україні, керуємося законами України, підзаконними актами.
Пропоную вам проїхати разом з нами на таможню бульвар Лепса 8, Анатолій, для того, щоб ви...
Згідно цих законів, я вимушений вам відмовити, розумієте?
А чому ви мені відмовляєте?
Тому що я зараз виконую функції.
Документи надати, коли ви ввезли транспортний засіб на територію. Може, він контрабандним шляхом сюди в'їхав?
Я вам не маю нічого надавати.
Як це ви не маєте мені?
Я вам не зобов'язаний нічого надавати. Ніде не закріплено, що я маю вам щось надавати.
Ви
Я вам пред'явив три документи, які ви маєте право перевірити. Все інше – це вже не ваша компетенція.
А чи як?
Якби тут був представник таможеної служби, я б з ним говорив.
Зараз я говорю в рамках ваших повноважень. Так. І далі я мушу їхати. Вибачте, якщо більше немає запитань, то я буду їхати.
Є запитання, ви повинні мені надати документ, коли транспортний засіб.
Ні, я не повинен. Якщо більше немає запитань, то я їду далі.
Якщо ви поїдете далі, ви відмовляєтесь виконувати законні вимоги працівників міліції?
В чому законна вимога ваша?
Я вам ще раз наголошую, надайте мені, будь ласка, документ, коли транспортний засіб заїхав.
Це незаконна вимога.
Ваш транспортний засіб контрабанда біля пункту заводу.
Ви зараз незаконно вимагаєте від мене якісь документи. Це зафіксовано на відео.
Та, будь ласка, фіксуйте, я вам не забороняю.
Будь ласка, не перевищуйте свої повноваження.
Я не перевищую. Надайте мені документ, коли був засіб.
Я вам не надам такий документ.
А що, будемо стояти?
Ну, якщо вам хочеться стояти, стійте.
Наш
Покажіть, будь ласка, ваше посвідчення. Коваль Андрій Михайлович.
Не надо снимать.
Ви маєте право переписати. Знімати ви посвідчення не маєте права.
А? А ми не знімаємо.
Я не знімаю посвідчення.
Отверни, не знімай, не знімай.
Переписуйте.
Коваль Андрій Михайлович. Інспектор ДПС ДАІ. Посвідчення з 3.06.11 до 3.06.15. Молодший сержант. Все, дякую. Почекайте, я ще номер посвідчення, щоб не було ніяких.
УК.
УКМ 146832.
Анатолій Володимирович.
Володимир Анатолійович.
А, можна так. Будь ласка, пред'явіть посвідчення водія і реєстраційний документ на транспортний засіб, в тому числі страховий поліс. В відкритому виді на торпеді.
Только не давай, Андрій.
А?
В відкритому виді на торпеді.
Водійська, ви побачили?
Да. Це ваш транспортний засіб?
Ні.
Значить,
Я ж сказав фірми, ось яка зазначена в технічному паспорті.
де?
Тут написано.
Де?
Там написано, що ви потрібні
Ні. Тут не має бути цього написано.
Європейно.
В технічних паспортах така інформація не зазначається.
України стаття
А?
паспорт якщо машина
І права, якщо машина зареєстрована на території України. Вона просрочена.
Ні, не просрочено.
Ні, нормально, бачиш. А номера агрегатів страховки коли?
Відкрийте техпаспорт і страховку разом, щоб подивитися, чи всі дані правильно внесені.
Можешь положить им на торпеду.
А?
Можешь им на торпеду положить, я не знаю.
Не, я не буду торпеду ложить. Снимай, что человек говорит по видео.
Вище підніміть, я не бачу, я ж не буду нахиляти.
На обратну сторону. Права.
Щасливої дороги.
Вам також.
До свидания.